Вітаю на каналі Квест в Агро. В цьому відео розповім про управління пожнивними рештками або про е, розкладання пожнивних решток. Так ось, в цьому питанні є два підходи. Е, Представники першого підходу стверджують е, про те, що немає особливої різниці, як ми поводимось із пожнивними рештками, тобто чи вони знаходяться на поверхні ґрунту у вигляді, коли у нас мінімальний обробіток ґрунту, чи це ноутіл, чи це оранка, пожнивні рештки розкладаються плюс-мінус з однаковою швидкістю. Представники другого класичного підходу, ну, стверджують про те, що це досить важливий процес і ним необхідно управляти і управляти правильно. Чому цей процес важливий? Тому що розклад пожнивних решток – це той е, інструмент і взагалі управління цим процесом, це той інструмент, який дозволить вам зберігати і накопичувати органічну речовину в ваших ґрунтах, ну, в тому числі гумус. Тому що гумус утворюється із целюлози, а целюлоза міститься от саме в, от, в сухій, абсолютно сухій речовині, от, ну, в даному випадку це солома пшениці. І от при розкладанні цієї е, соломи ця целюлоза, там інші речовини, вони будуть перетворюватись на, на гуміни, е, ну, різноманітні там гумусні речовини, в тому числі е, гумінові фульвокислоти, і таким чином збагачувати ваш ґрунт оцею дуже важливою е, органічною речовиною. В середньому одна тонна органічних, органічних повністю мертвих сухих решток може давати десь від десяти до тридцяти відсотків оцих гумінових гумусових речовин. А шістдесят-вісімдесят відсотків іде, виділяється в атмосферу у вигляді вуглекислого газу. Тому е, найкраще всього робити цей процес таким тривалим, щоб, власне, відразу ця вся кількість виділялась в атмосферу, а щоб це, цей процес відбувався поступово. Тільки у, тільки у випадку там деяких культур, можливо, варто прискорювати цей процес. Так ось, які фактори впливають на швидкість розкладання пожнивних решток? Ну, по-перше, це тепло і волога. Волога повинна знаходитись в межах найвищої польової вологоємності або просто польової вологоємності. От, от це є оптимальний рівень зволоження ґрунту для швидкого проходження процесу розкладання пожнивних решток. Температура повинна знаходитись в межах не нижче десяти градусів, ну і піком є тридцять градусів. Тобто десь оптимум знаходиться там в межах двадцять п'ять двадцять сім градусів, це є оптимальним для швидкого розкладання пожнивних решток. Це такий якби перший основний фактор – температура, волога. Другий фактор, не менш важливий, це співвідношення вуглеця до азота. В різних культур це співвідношення різне. Наприклад, у таких культур, як соя, горох, ріпак, соняшник, це співвідношення невисоке, тобто не більше двадцяти-тридцяти до одного. Ну і крім того, ці культури не формують досить мало пожнивних решток, тому після е, цих культур поле досить швидко пустіє, чорніє, досить швидко ці е, рештки розкладаються. А після таких культур, як озимий ячмінь, озима пшениця, кукурудза, пожнивних решток лишається досить багато. Там уже набагато вище співвідношення вуглеця до азоту, тобто, якщо, наприклад, в пшениці це вісімдесят до одного, в кукурудзі п'ятдесят шістдесят до одного. Тобто ґрунтовій біоті потрібно набагато більше часу і зусиль для того, щоб їх розкласти. От для прикладу, якщо ми беремо <clears throat> от солому озимої пшениці, і в нас урожайність, ну, зерна була сформована на рівні шість тонн з гектара, то відповідно соломи на полі буде, ну, плюс-мінус така ж сама кількість в районі шести тонн з гектара соломи, ну і крім того, ще буде до однієї тонни кореневої системи, от стосовно пожнивних решток. Так ось у всіх цих пожнивних рештках біля половини це буде вміст вуглецю. Тобто на полі у нас буде біля трьох тонн вуглецю на гектар. Для того, щоб ґрунтовій біоті е, переробити, розкласти цю кількість органічної маси, е, їм потрібно, е, <clears throat> потрібно е, певна кількість азоту. І цю кількість азоту ми можемо точно розрахувати. Е, якщо ми оцих три тонни, три тисячі кілограм поділимо на тридцять, це те оптимальне співвідношення, до яке е, потрібно для того, щоб ґрунтова біота нормально це все розклала, то е, <clears throat> ми отримаємо цифру сто. Тобто сто кілограм азоту потрібно ґрунтовій біоті, е, е, щоб розкласти цю, е, цих шість тонн е, пожнивних решток е, на гектар. А в, в, в цих рештках міститься всього-навсього, так що ми три тисячі поділимо на вісімдесят, то ми отримаємо тридцять сім і п'ять, ну хай буде сорок, щоб легше рахувати. Тобто в цих рештках міститься сорок кілограм азоту, а нам потрібно сто кілограм азоту, щоб досить швидко е, ці рештки розкласти. Е, тобто ми отримуємо різницю шістдесят кілограм, це та кількість азоту, яку необхідно додати для того, щоб ґрунтова біота могла швидко оцю масу пожнивних решток е, переробити е, і перетворити в ті речовини, які нам потрібні. Ну, ще якась певна частина азоту міститься в ґрунті, десь там, ну, мінімум це двадцять-тридцять кілограм, тобто якщо від цих шістдесяти оцеї потреби відняти цих двадцять-тридцять кілограм, то ми отримаємо, ну, сорок, сорок, тридцять кілограм, це нам треба довнести. Це плюс-мінус там еквівалент сто кілограм аміачної селітри. Отже, тому якби виробники деякі рекомендують от, разом з їхніми деструкторами вносити азотні добрива. Так ось, тут ще важливе питання, що, ну, не кожен вид азотного добрива підходить саме для того, щоб вносити його для прискорення розкладання органічних цих пожнивних решток. Тому що, ну, наприклад, такі добрива, як карбамід і КАС, не сильно для цього підходять, тому що, ну, в цей період ще стоять досить високі температури, крім того, карбамід під час гідролізу, або якщо ми його, наприклад, попередньо розчинимо в воді, або вже коли ми безпосередньо внесли його в ґрунт, і він вже буде контактувати з ґрунтовим розчином, починається процес гідролізу, крім того, в нас в ґрунті багато оцих органічних решток, багато такого ферменту, як уреаза, і ця уреаза почне внаслідок гідролізу розкладати наш карбамід до аміаку, і ми велику частину цього добрива можемо втратити. Щоб цього не відбувалося, краще використовувати або аміачну селітру, або сульфат амонію. Тоді ми уникаємо цих ризиків і ми будемо мати менші втрати азоту. Так ось, <clears throat> підводячи вже такі підсумки, що потрібно для того, щоб ефективно управляти пожнивними рештками? Ну, по-перше, їх потрібно рівномірно розподіляти по поверхні поля, бажано, бажано <clears throat> подрібнювати їх, ну, як можна мільче. Це два таких якби основних правила. По-друге, ну, як на мене, не після кожної культури взагалі необхідно, ну, намагатись прискорювати, прискорювати розкладання пожнивних решток, тому що, ну, про, після, наприклад, кукурудзи, так як кукурудза збирається досить пізно, там жовтень, листопад місяць, вже стоять низькі температури, ну, особливого сенсу там щось прискорювати, додавати якийсь додатковий азот немає, тому що, ну, діяльність ґрунтової біоти досить на низькому рівні в цей період знаходиться. Тому е, після там кукурудзи краще всього вже, якщо ми і хочемо там прискорювати якісь процеси, це робити вже навесні. Стосовно озимої пшениці, то це доцільно робити тільки в тому випадку, якщо після озимої пшениці буде розміщуватись озимий ріпак. Для того, щоб озимий ріпак не мав дефіциту в, в азоті, Тому що якщо ми посіємо його без додаткового внесення азоту, от ґрунтова біота може весь вільний в ґрунті азот використати для своїх потреб, і можемо, ми ризикуємо отримати дефіцит азоту для наших рослин ріпаку, а ну, цього не варто допускати, тому що ріпак з осені закладає отой майбутній потенціал врожайності на наступний період. Тому е, <clears throat> слід завжди пам'ятати, що от, е, управлінням ще от пожнивних решток е, можна, е, по суті, керувати тими процесами, які відбуваються в ґрунті. Бо, наприклад, якщо у нас е, оце співвідношення е, вуглеця до азоту от за рахунок пожнивних решток, які або лишаються ну, такими неторканими, ну, у випадку, якщо в нас ноутіл, або якщо у нас там, наприклад, поверхневий обробіток ґрунту, то тут співвідношення вуглеця до азоту от в цих рештках, ну і взагалі на поверхню ґрунту буде досить високим, там вісімдесят до одного. Відповідно, в таких, на таких поверхнях, на таких ґрунтах будуть переважати процеси імобілізації. Тобто, коли е, е, ґрунтова біота, ґрунтові мікроорганізми будуть зв'язувати всі вільні поживні елементи, і вони будуть таким чином утримуватись в верхніх шарах ґрунту, а вже потім після їхнього відмирання вони будуть віддаватись, і вже навесні наступного року вони будуть доступними для рослин, і за оцей зимово-весняний період вони не перемиються в глибші шари ґрунту або не зв'яжуться там із іншими елементами в ґрунті і не стануть недоступними для рослин. Тому от якби це такий свого роду позитивний момент. А якщо у нас умовно буде чорне поле, де співвідношення вуглеця до азоту буде менше двадцяти п'яти до одного, то на таких ґрунтах будуть переважати процеси мінералізації, тобто та ґрунтова біота, яка є в ґрунті, особливо ще якщо буде достатня кількість вологи, вона буде весь, всю доступну органіку використовувати, ну, для, по суті, для своїх процесів життєдіяльності, буде її споживати і розкладати її до, до якихось мінеральних речовин. В першу чергу це стосується азоту, фосфору і сірки. І в, в процесі зимово-весняного цього періоду ми ризикуємо ці елементи, ну, якби втратити через промивання. Через промивання в глибші шари ґрунту. Тому до управління пожнивними рештками слід е, підходити свідомо і розумно. На цьому в мене все, ну а далі більше.